Максим Лациба і проект «Громадяни в дії». Ми нещодавно завершили дослідження «Індекс демократичності міст». Ми поміряли, наскільки демократичними є процедури місцевої демократії в усіх обласних центрах України і ще там по одному місту з області. Всього сорок вісім міст. Отже, найбільше по паперам переможцем рейтингу, тобто до, по, по, по процедурам місцевої демократії, нас переміг Чернівців, Чернігів, Івано-Франківськ, Суми. Що ми аналізували? Ми аналізували статут територіальної громади, місцеві ініціативи, процедури, громадських слухань, громадська експертиза, електронні петиції, консультації з громадськістю, бюджет участі, регламенти місцевих рад. Це важливі документи, які фактично регулюють, як працює ваша місцева рада. Тому я закликаю вас всіх, ознайомтеся з індексом демократичності. Якщо вам не подобається місце вашого рідного міста в цьому рейтингу, ініціюйте зміни. Ми можемо сказати, що саме, яка проблема є безпосередньо в документах вашого міста, де є ті обмеження, які не дають нормально мешканцям брати участь в засіданні міської ради, отримувати протоколи і стенограми рішень міської ради, подавати свої проекти рішень на розгляд місцевої ради або ініціювати громадські слухання. Ми можемо підказати, де проблема і як її вирішити. Головне – ваше бажання зробити ваше рідне місто більш відкритим, демократичним і таким, який розбудовує демократію і кращі практики врядування. Дякую.